Використання серверних процесорів у ноутбучному сегменті не є звичним явищем на ринку ноутбуків, оскільки їхня інтеграція вже є видатним досягненням, адже існують певні проблеми, такі як високе енергоспоживання разом із високими температурами. Не говорячи вже про систему охолодження для процесорів з T D P до трьохсот п'ятдесяти ват, але є цікаве рішення. Ноутбук R E V дев'ять поставляється з двома різними конфігураціями процесорів A M D EPYC сімдесят сім тринадцять та EPYC дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири, обидва шістдесятичотирьох'ядерні на базі архітектур Zen три і Zen чотири відповідно. Крім процесора A M D EPYC, ноутбук також оснащений графічним процесором Nvidia GeForce R T X сорок вісімдесят десктопного рівня, що знову ж таки є чимось дивовижним для пристрою з огляду на його форм-фактор. Такі характеристики не тільки роблять ноутбук високопродуктивним, але й мають недолік – великі розміри. Судячи з зображень, ноутбук набагато більший і товщий, ніж звичайний високопродуктивний ноутбук. На додачу до всього він має досить характерний дизайн системи охолодження. Ноутбук оснащений першою у світі вбудованою роздільною системою рідинного охолодження, в якій замість теплових трубок використовуються радіатори. Він постачається з вбудованим водяним насосом та резервуаром для води, але рівень шуму такої системи невідомий. Розміри ноутбука становлять чотириста двадцять на триста двадцять п'ять на сорок шість міліметрів. Пристрій оснащений сімнадцятитридюймовим екраном з роздільною здатністю два з половиною ка, частотою оновлення двісті сорок герц з можливістю оновлення до чотири ка сто двадцять герц та стовідсотковим охопленням палітри кольорів ес ар джі бі. Він також включає спеціальний трьох з половиною дюймовий дисплей для моніторингу температур. Пристрій, безумовно, призначений для створення робочої станції та пропонує заміну настільного комп'ютера, яку все ж таки легше носити з собою, ніж переміщати повноцінний настільний комп'ютер. За словами виробників, його можна носити у сумці для сімнадцятидюймового ноутбука. Відеокарту R E V дев'ять можна оновити до R T X сорок вісімдесят Super, що досить цікаво, адже такий прискорювач ще навіть не анонсовано. Про ціни поки що нічого не повідомляється, а випуск стартує дев'ятнадцятого грудня. Компанія M S I повертає культову серію відеокарт Cyclone. Ці карти з'явилися тринадцять років тому, в часи GeForce чотириста, і були дуже популярні. M S I не відразу відмовилася від цієї серії і випустила ще декілька моделей на основі карток G T X п'ятсот і G T X шістсот, але пізніше компанія зосередилася на багатовентиляторних варіантах. Тепер компанія вирішила відродити серію Cyclone, представивши GeForce R T X сорок шістдесят з ідентичним дизайном. Вона оснащена одним великим вентилятором та має заводський розгін до двох тисяч п'ятсот п'яти мегагерц. Кулер відеокарти використовує круговий дизайн для відведення тепла від чіпа та інших компонентів, а за охолодження V R M-секції відповідає невеличкий радіатор. Ймовірно, Cyclone володіє не найоптимальнішим дизайном для сучасних корпусів П К, де напрямок повітряного потоку має значення, але оскільки T D P відеокарти не перевищує сто п'ятнадцять ват, занадто багато тепла вона не виділятиме. Поки що ця модель з'явилася тільки на тайванському сайті M S I, і це швидше за все означає, що вона не буде доступна для покупки по всьому світу.
Компанія Nvidia готує лінійку GeForce R T X сорок Super, яка буде представлена восьмого січня на виставці C E S двадцять двадцять чотири. Після презентації Nvidia дозволить партнерам по розробці плат розпочати маркетингові кампанії для своїх відповідних лінійок. Нещодавнє оновлення дозволило фахівцям, які займаються витоком інформації, дізнатися про терміни постачання цих карток, які, як повідомляє ай ті Home, вже готуються. Відеокарти сімейства R T X сорок Super будуть представлені в один день, але для покупки вони будуть доступні по-різному. В день анонсу будуть опубліковані відео з розпаковуванням моделі R T X сорок сімдесят Super. Nvidia має намір запустити всі три продукти протягом січня, і R T X сорок сімдесят Super буде першою, котра вийде на ринок з датою запуску сімнадцятого січня. За нею двадцять четвертого січня піде R T X сорок сімдесят Ti Super і нарешті R T X сорок вісімдесят Super тридцять першого січня. Усі три карти будуть випущені з інтервалом в тиждень, що має дати рецензентам достатньо часу для тестування, а партнерам для проведення маркетингової кампанії. Про дизайн Founders Edition від Nvidia поки що нічого не чути. Партнери запропонують низку нових і оновлених нереференсних дизайнів, хоча і Nvidia має можливість трохи оновити власний дизайн, можливо, з новим логотипом Super. Ціни не підтверджені в жодного роздрібного продавця чи партнера, швидше за все вони будуть відомі безпосередньо перед анонсом. Лінійка десктопних A P U Ryzen п'ять тисяч G, можливо, близька до своєї заміни. Від Asus та ASRock в мережу просочилася інформація про лінійку процесорів Ryzen вісім тисяч G Hawk Point з моделями серії Ryzen три, п'ять та сім, а також їх специфікації, такі як тактові частоти, T D P та обсяг кеш-пам'яті. Компанія ASRock опублікувала дані по процесору Ryzen сім вісім сімсот G, з яких випливає, що A P U буде оснащено графічним прискорювачем Radeon сімсот вісімдесят M, таким же, як і мобільний топовий Ryzen сімдесят сорок. Витік від Asus вказує на те, що Ryzen три вісім триста G та Ryzen п'ять вісім п'ятсот G будуть використовувати гібридну архітектуру Zen чотири та Zen чотири C. Однією з головних особливостей A P U Ryzen є інтегрована графіка, яка зазвичай забезпечує достатню продуктивність для роботи з багатьма іграми в роздільній здатності тисяча вісімдесят пі. Враховуючи, що в Ryzen вісім тисяч G буде використовуватись R D N A три, різниця буде суттєвою в порівнянні з Vega i G P U, про що свідчить Ryzen сімдесят сорок для ноутбуків. За чутками та витоками поки що немає жодних прогнозів щодо презентації A P U Ryzen вісім тисяч G. Проте не варто забувати, що виставка C E S двадцять двадцять чотири пройде першого тижня січня, тому є шанс, що там нам розкажуть деякі подробиці.
Раніше цього року ASUS оголосила про створення альянсу Back to the Future разом із компаніями Thermaltake та Silverstone для просування комп'ютерних комплектуючих, у яких взагалі немає або зведено до мінімуму кількість видимих з'єднань за допомогою кабелів. Тепер стало відомо, що до цього проєкту приєдналися компанії Lian Li, Jonsbo і X P G, а раніше аналогічним чином долучились Corsair та InWin. ASUS вже встигла випустити декілька продуктів у рамках концепту B T F, одним із яких стала материнська плата TUF Gaming B сімсот шістдесят B T F Wi-Fi D чотири. Головна особливість пристрою полягає в тому, що всі основні роз'єми живлення та порти для підключення периферійних пристроїв розміщені на звороті материнської плати. Такий підхід дозволяє краще організувати прокладання кабелів усередині комп'ютера. Збільшення кількості учасників альянсу B T F дає зрозуміти, що проєкт ASUS поступово розвивається. Приєднання до альянсу таких компаній, як Lian Li та Corsair, має допомогти сформувати міцну основу для подальшого розвитку концепції та появи на ринку більшої кількості повноцінних продуктів. Компанія Intel має намір зробити значний крок уперед у сфері комп'ютерних ігор, представивши найближчим часом свою технологію генерації кадрів для X E S S. Нова розробка отримала назву Extra S S і буде представлена на виставці SIGGRAPH двадцять двадцять три в Сіднеї і ознаменує вступ Intel до конкурентної боротьби з D L S S три та F S R три, які вже вміють генерувати додаткові кадри. Технологія масштабування X E S S примітна тим, що працює на будь-якому апаратному забезпеченні, тобто може працювати і на відеокартах від A M D та Nvidia. Однак у галузі генерації кадрів Intel поки що відстає. Червоні та зелені цього року розширили технологічні можливості своїх F S R та D L S S, додавши підтримку генерації кадрів, методу, який вставляє кадри у потік за допомогою технології інтерполяції, тобто на основі даних із попередніх справжніх кадрів, тим самим підвищуючи F P S. Для свого генератора кадрів Extra S S Intel застосовує дещо інший підхід, використовуючи екстраполяцію кадрів. Хоча обидва методи служать для генерації та вставки кадрів у сцену для підвищення F P S, ключова відмінність полягає у тому, як саме створюються дані кадри. Кадрова інтерполяція використовує декілька зразків для генерації кадру, а кадрова екстраполяція для створення наближення використовує інформацію, що виходить за межі вхідного зразка. Тут можна сказати, що екстраполяція може давати менше артефактів, але може бути менш надійною. У тестах продуктивності при рендерингу Intel продемонструвала свою відданість крос-вендорній підтримці, запустивши метод X E S S Frame Generation методом екстраполяції на системі з графічним процесором Nvidia та процесором A M D Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Таким чином, Intel стала другою технологією генерації кадрів, окрім F S R три від A M D, котра підтримується всіма виробниками.
Потенціал продуктивності платформи A M п'ять виходить на новий рівень, оскільки компанія M S I оголошує про збільшення підтримуваної пам'яті до вражаючих двохсот п'ятдесяти шести гігабайт на платах із чотирма слотами DIMM. Моделі материнських плат лише з двома слотами DIMM, як і раніше, можуть підтримувати до ста двадцяти восьми гігабайт. Підтримка такого великого обсягу оперативної пам'яті має стати гарною новиною для власників материнських плат M S I, які хочуть відкрити ще більше вкладок у Chrome, можливо, зайнятися проєктом сімейного фотоальбому або по-справжньому попрацювати над розширенням меж продуктивності своєї системи. M S I використала двохканальний комплект Kingston Fury Renegade D D R п'ять обсягом двісті п'ятдесят шість гігабайт, чотири модулі по шістдесят чотири гігабайти. Компанія не уточнила у своєму прес-релізі всі материнські плати, на які поширюється оновлення BIOS, але показала, що A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс працював на материнській платі M S I Pro X шістсот сімдесят Wi-Fi з використанням двохсот п'ятдесяти шести гігабайтного комплекту Kingston Fury Renegade. Системи охолодження австрійської компанії Noctua ретельно прораховуються фахівцями ще на стадії проєктування, а потім досконало випробовуються в різних умовах. Така скрупульозність підготовки нових продуктів до анонсу спричинила затримку у випуску стосорокаміліметрового корпусного вентилятора Noctua N F A чотирнадцять. Якщо на червневій виставці Computex двадцять двадцять три, як пояснює пі сі Gamer, компанія демонструвала впевненість у своїй здатності вивести даний вентилятор на ринок у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, то тепер орієнтований термін дебюту змістився до другого кварталу того ж року, і це як мінімум. За словами представників Noctua, подібні зміни викликані необхідністю доопрацювати конструкцію рами нового вентилятора, яка вперше виготовлятиметься з того ж матеріалу Sterrox ел сі пі, що й ротор із крильчаткою. Особливістю оновленого вентилятора N F A чотирнадцять, за задумом виробника, мав стати надзвичайно малий зазор між крильчаткою та рамою, що не перевищує нуль цілих сім десятих міліметра. У такій ситуації навіть найменші геометричні деформації збільшують ризик зачеплення крильчаткою рами в процесі експлуатації, а застосування нового матеріалу для виготовлення рами виявило, що при надмірному затягуванні кріпильних гвинтів по краях рами можуть виникати різноманітні деформації. Noctua вирішила надати кутам рами вентилятора більшої жорсткості, але на переоснащення виробництва та проведення всіх наступних тестувань прототипів піде ще декілька місяців, тому очікувати появи вентиляторів у продажу має сенс не раніше, ніж у другому кварталі наступного року. Але навіть цей термін не є остаточним, адже якщо під час тестувань виявлять дефекти конструкції, її знову доведеться вдосконалювати. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.